Всім привіт! Компанія Квадро-Мото Київ. Сьогодні ми нарешті знімаємо в зібраному стані вже нову модель Mikilon Hammer триста. Ця моделька йде на карданній передачі, двісті сімдесят п'ять кубічних сантиметрів двигун. Повністю обшитий, хороший. Наперед вам кажу, що ця техніка вартує вашої уваги. Давайте подивимось, що за моделька Mikilon Hammer. По-перше, хочу сказати, що тут реально двомісна гарна посадка. Зйомна частина ось ця от іде, зйомні ручки-тримачі, зйомна у вас сідушка, яка повністю, до речі, захищена ззаду. Е, дворівнева посадка, якщо ви знімаєте, тут у вас все одно залишається широке сідло, кататися просто кайф на такому. Залівна горловина, бензиновий бак у вас стоїть по центру, дуже велике інформативне табло, яке повністю показує вам все, що потрібно, тобто е, е, кількість пального, радіатор, наскільки нагрівся, передача яка, кілометраж ваш, ну скільки ви проїхали, по-перше, тахометр, по-друге, швидкість і оберт двигуна. Тут високооборотисті двигуни, хороші, по індикації, дивіться, є аварійка, електростартер, поворотники, відсікач палива, клаксон, от це от мігать фарами, як БМВшники люблять. Є лебідка також керується, є стояночний тормоз, він повністю от фіксує задні колеса, можете этот. І, друзі, тут є реально понижаюча передача на трьохсотому. По-перше, він іде на кардані, наголошую це. Тобто тут ззаду вже бачимо, немає цепі. Все, це карданна передача від двигуна, розкручується все чітко. Дискові гальма, до речі, гальма йдуть в захисті. Дивимось, металевий кожух. Це у нас диск, він стоїть в захисті. Є фаркоп, він зйомний також. Моноамортизатор задній. Позаду стоїть повністю захищена вся система. Тобто задні, якщо навіть ви щось вріжетесь, це, повірте, друзі, хороший метал, який вас врятує. Пластик буде ціленький, ви будете ціленькі, все окей. Спереду у вас моно, о, чи, е, мультиамортизація, тобто на кожне колесо, і подвійний образний рычаг. Рычаги обслуговуємо, все шприцюється, є маленький радіатор, ось спереду бачимо. Спереду також повністю йде захист металевий по всій довжині, є лебідка, е, лінзована оптика, по дві фари з кожної сторони, плюс лед люстра по центру вмикається додатково окремо, можете кататися вночі. Лебідка до сімсот кілограмів може тягнути, значить, металеві диски.
А, резина тут двадцять чотири, вісім, дванадцять, друзі, дванадцятий радіус, слухайте, такий радіус, по суті, стоїть на великих, блін, квадриках по десять тисяч баксів. І тут дванадцятка стоїть у вас на трьохсотому, який коштує чотири чотириста. І два-, двісті п'ятдесят п'ять, шість, шістдесят, дванадцять задня. Теж у вас металевий диск. Металеві, до речі, друзі, набагато практичніше, тому що якщо ви катаєтесь десь по лісу, постійно буде шкрябатись, постійно може щось траплятися, і такий диск прокатати коштує двісті гривень. А алюмінієві диски, ну я думаю, якщо хто сталкувався, той знає, що там цінники, е, набагато вищі, ніж обслуговувати такі от прості єті. Е, значить, дивіться, переднє, е, кріплення для кофра, заднє кріплення для кофра, все присутнє. Е, комплектації вони йдуть в двох кольорах: червоний отакий от, чорно-червоний і чорно-синій. Е, значить, по доставці. Доставка у нас безкоштовна, без передоплати в будь-який регіон України. Возимо без передоплат. Е, ця техніка на облік не ставиться поки що. В майбутньому не знаю, подивимось. Але на сьогоднішній день від себе скажу, що це один з найкращих трьохсоткубових двигунів і, в принципі, квадроциклів. Тобто на нього увагу, в принципі, треба звернути. Це одна з найкращих моделей на сьогодні. Єдине, що мені не дуже сподобалось, це, на мою думку, ну, таке важкувате кермування. Але це за рахунок великих коліс. Тому, якщо ви хочете дитині там дванадцять років, то, ну, блін, побережіть його ручки. Е, Для дорослого проблем немає. З вами була компанія Квадро-Мото Київ. Замовляйте перевірену техніку, квадроцикли, мотоцикли з перших рук. Всім пока-пока.